Чому ви з купою діагнозів все ще придатні? Розбір довідки ВЛК за статтями шістдесят один б, п'ятдесят два в, сорок в, сорок п'ять б. Довідка військово-лікарської комісії. Діагноз та постанова ВЛК про причинний зв'язок захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва. Захворювання так пов'язані з проходженням, захворювання ні не пов'язані з проходженням військової служби. Придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К Та С П, В В Н З, навчальних центрах, логістики і так далі. Вас турбують коліна, шлунок, серце та ніс, але в довідці ВЛК чорним по білому написано: придатний до військової служби в частинах забезпечення Т Ц К Та С П, медичних, логістичних підрозділах. І ви питаєте себе, як це взагалі можливо, якщо ви або ваш рідний проходитиме медогляд у ЗСУ, то вам обов'язково потрібно додивитись це відео до кінця. Чому важливо розібратися, бо ВЛК не просто формальність, це юридичний документ, який визначає вашу подальшу долю. Чи будете ви на передовій, чи в тилу, чи, можливо, взагалі звільнені, але часто висновки ВЛК здаються парадоксальними. Особливо, якщо в довідці зазначено відразу кілька висновків, Кілька висновок про захворювання в результаті придатний. Що це помилка лікаря, формальний підхід чи чітко прописана логіка в наказі чотириста два. Давайте розбиратись. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що означають статті шістдесят один б, п'ятдесят два в, сорок в, сорок п'ять б? Стаття шістдесят один б. Хвороби суглобів. Це артрози, ураження сухожилків, хрящів, остеохондропатії. Якщо у вас, наприклад, коксоартроз чи гонартроз, але ще зберігається помірна рухливість, біль не постійний, то це підпадає саме під пункт Б. Що це означає? Ви не готові до штурмових дій, але цілком можете нести службу у тилових структурах. Порада. Зберіть всі довідки, документи про ваше лікування, рентген, М Р Т, консультації ортопеда, Л Ф К, фізіотерапію. Це дозволить лікарям класифікувати порушення як помірні, а не незначні. Стаття п'ятдесят два в. Хвороби Ш К Т. Тут мова йде про гастрит, герх, спайкову хворобу, синдром подразненого кишечника, легкі форми коліту. Якщо ці хвороби не призводять до значного зниження І М Т, не потребують постійного стаціонару, ви потрапляєте у пункт В. Придатний. Порада: пройдіть гастроскопію та колоноскопію, зробіть У З Д органів черевної порожнини. Якщо є результати з фразами типу «без значного порушення функції, з нечастими загостреннями», це саме В. Стаття сорок В. Ішемічна хвороба серця першої стадії. Це коли серце вже дає збої, але ще не критично. Наприклад, стенокардія напруги один Ф К, атеросклеротична кардіопатія без ознак серцевої недостатності два А чи два Б стадії. Якщо ваш стан дозволяє нести службу без фізичних навантажень, рішення буде В.
Порада: зробіть Е К Г, добове моніторування, У З Д серця та консультуйтесь у кардіолога. Якщо у вас не було інфарктів, серцева недостатність не прогресує, швидше за все ви отримаєте саме В. Стаття сорок п'ять б. Хвороби носа, глотки, гортані. Цей пункт часто стосується викривлення носової перегородки, поліпозу, хронічного синуситу, парезів гортані. Якщо немає повного порушення дихання або голосоутворення, а симптоми помірні, то це пункт Б. Порада. Пройдіть К Т або рентген навколо носових пазух. Візьміть висновок у лора про наявність чи відсутність порушень дихання. Якщо є покази до операції, обов'язково зафіксуйте відмову або рекомендацію до лікування. Важливий нюанс, чому не А непридатний? Тому що у всіх зазначених випадках ваші функції не зруйновані повністю, і хоч діагнози звучать серйозно, медики В Л К оцінюють не лише наявність хвороби, а й ступінь порушення функцій. Якщо немає значних обмежень, непридатність вам не поставлять, максимум обмеження на вид служби. Що означає придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П? Це не фронт, це тилова служба, де відсутні екстремальні фізичні навантаження. Сюди входять центри комплектування соціальної політики, військова частина логістики, зв'язку, охорони, медичні установи, адміністративні підрозділи, навчальні центри. Таке рішення дає змогу залучити фахівців до підтримки армії без загрози їх здоров'ю. У вас кілька хронічних захворювань: артроз, гастрит, ішемія серця, викривлення носа, але всі вони в такій формі, яка не виключає службу взагалі, вони лише обмежують тип служби. Саме тому рішення В Л К на підставі статей шістдесят один б, п'ятдесят два в, сорок в, сорок п'ять б логічне, ви придатні до тилової служби. Якщо ви проходите В Л К або готуєтесь до неї, не покладайтесь тільки на слова. Збирайте документи, фіксуйте симптоми, консультуйтесь із профільними лікарями. Якщо не згодні з висновком, вимагайте повторного огляду, апеляції або дообстеження. Підтримка армії – це не лише окопи, і тилові фахівці сьогодні такі ж герої, як і ті, хто на фронті. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю свій власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Бережіть себе та обирайте службу, яка відповідає вашому стану здоров'я. Хочете більше розборів по В Л К, статтях наказу чотириста два та діагнозах, які реально впливають на вашу долю, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з побратимами та ставте питання в коментарях. Разом ми зробимо систему більш зрозумілою для всіх. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.